Вітаю усіх! Хочу вам сьогодні презентувати ось такий комерційний транспорт. Це Volkswagen Crafter. Автомобіль у нас рефрижератор, холодильник. Авто, як бачимо, в довгій базі. Досить має гарний вигляд, як бачимо, в білому кольорі. Автомобіль дуже чудово зберігся, тому відсутня будь-яка корозія по ньому. Автомобіль ціленький, рівний, має хороший пробіг, двісті вісімдесят вісім тисяч перевіреного пробігу. Є всі підтверджуючі документи, також виписки з бази Car Vertical. Отже, ось такий має загальний вигляд, непогану комплектацію. Про це я зараз більш детальніше покажу. А поки ось такий загальний вигляд даного автомобільчика. Давайте більш детальніше оглянемо дане авто. Розпочнемо, як завжди, спереду. Ось бачимо, у нас така в чудовому стані оптика в даному автомобілі. Передні та задні також пізніше побачимо парктроніки. Ось стан капоту. Як бачимо, ніяких ні сколів, ні подряпин, ні корозії, нічого подібного. З цієї сторони у нас оптика також в гарному стані. Звичайно, всі заглушечки, все на своєму місці, решіточки повністю ціленькі, нічого не облізше, не подерте, не побите. Ось такі в нас дзеркала. В порогах, на бочинках, низах дверей абсолютно немає жодної корозії. Повністю рівненький, як бачимо. Кузов, рельса, всі заглушечки, все на місці. Чудовий, гарно збережений автомобільчик. Так, ось задні колеса у нас такі, ресорка. Так, подивимось, шостий місяць, шостий тиждень двадцять третього року у нас гума. Ось в такому стані, дуже хороша у нас гума. Як бачимо, тут також відсутня будь-яка корозія. Задня оптика повністю ціленька, без тріщин, без запотівань. У нас ззаду бампер з підніжкою, підніжці також парктроніки стоять. Ціленькі повністю ззаду двері. Як бачимо, також у нас присутня камера заднього виду. Подивимось з цієї сторони оптику, також повністю ціленька, без запотівань. Все в чудовому, гарно збереженому стані. Ось який стан з цієї сторони, також повністю без корозії.
Арочки також все рівненьке, не побите, пороги також все в чудовому стані. Бочинки у нас, як бачимо, повністю ціленькі, жодних якихось пошкоджень, царапин чи корозії абсолютно немає. Все в дуже-дуже гарно збереженому стані. Перш ніж подивимось до салону, хочу сказати, що в нас є два ключі, обидві, обидва в робочому стані. Ну і тепер заглянемо на дверку водія. Як бачимо, вона в чудовому стані. Жодної корозії ось ні, ні по низам дверей, ніде нічого немає, герметик весь на місці, ціленький. Як бачимо, у нас тут клавіші управління склопідіймачами, електрокоректор дзеркал. До речі, дзеркала в нас з функцією парктроніка та датчиком сліпих зон. Все у нас повністю в справному стані. Тут у нас дверці такі відкривається знак аварійної зупинки. Також бачимо все ціленьке, жодної корозії, нічого абсолютно немає. Так, на підлозі у нас ковролінчик лежить. Під ним відразу покажу все ціленьке, нічого ніде не витерте. Оригінальні накладки на педалі, мінімальна затертість є, але на такий пробіг якраз має бути. Перемикач управління світлом, панель управління холодильною системою фірми Convecta. Ось звертаю вашу увагу, що всі болтики, все у нас ціленьке, нічого не крутилося. Повністю пороги, все також ціле, без корозії. Дверна петля також у нас все на місці. Бірочки про обслуговування холодильної системи. Ось таке у нас крісло, крісло-пілот, як бачимо, в чудовому гарному стані, не подерте, не роздерте. Ось така у нас перегородочка, потолочок, козирки, кермо, нічого не перетягувалось, не фарбувалось, все в повному оригіналі. Шестиступенева коробка передач також в повному оригіналі. Ручник, все повністю функціонує. Тут у нас ось такі підстаканечки, прикурювач, поличка, знак аварійної зупинки, вмикання парктроніків, центральний замок, клімат-контроль повністю також заправлений, працює, магнітола з флешками.
Також все в повному порядку. Тут у нас ось зручна поличка, там поличка, ну, звичайно, хто розуміє, комерційний транспорт. Тут у нас ю ес бі-виходи, знову ж таки, полички, підстаканнички, все ціленьке, лобове скло у нас без жодної тріщинки, без царапинок, повністю ціленьке, гарненьке. Система Parrot. Отже, як бачимо, у нас двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу. Спробуємо завести наш автомобіль. Ось тестуються всі системи. Ну і спробуємо завести. З півоберту, як бачимо, автомобіль завівся. Працює рівненько, гарно, без жодних проблем. Під сидінням пасажира бачимо встановлене обладнання холодильне. Також трансформатор з двісті двадцять на дванадцять вольт. У нас є присутня, у нас є присутня розетка двісті двадцять, можна підключати, і холодильна установка буде працювати автономно, без того, щоб автомобіль був заведений. Звичайно, ми покажемо салон із цієї сторони. Як бачимо, також дверні карти, клавіші, проєми, все в ідеальному стані. Жодних якихось пошкоджень немає. Звичайно, і ця дверка також у нас без будь-якої корозії. Все ціленьке. Тут відчиняється, є аптечка. Все як має бути. Також у нас, звичайно, повний набір, є запаска, домкрат, ключ, все так, як має це бути. Сидіння, як бачимо, повністю ціленькі, без жодних пошкоджень, без якихось нарікань. Ось такий у нас загальний вигляд салону автомобіля. Хочу сказати, що автомобіль гарно сервісований, є повністю вся документація до останнього дня в Європі. Також, як я і казав, є перевірка по базі CarVertical. Кому потрібно, без проблем приїде, зможе оглянути повністю всю документацію, перевірити справжність того, що автомобіль дійсно гарно обслуговувався і знаходиться в чудовому технічному стані. Під капотом у нас стоїть дволітровий турбодизельний двигун сто кіловат. Як бачимо, капот у нас в чудовому стані, жодної ржавчини чи чогось подібного у нас немає. Все ціленьке, гарно виглядає. Є шумовіброізоляція, є наліпка в нас ось про заміну Г Р М. Також наліпка про обслуговування кондиціонеру. Ось у нас фари, всі кріплення ціленькі, фільтри, все в чудовому стані, все гарно. Тут, як бачимо, турбінка повністю сухенька, жодних якихось запотівань чи чогось подібного немає. Тут у нас також все ціленьке, всі кріплення, все також в чудовому стані. Також оригінальна фара, номер кузова, все в чудовому стані.
Двигун обслужений, замінені як ремні Г Р М, також привідні ремні. Всі повністю новенькі. Тобто автомобіль зараз у стані сів, поїхав. Жодних капіталовкладень додаткових не потребує. Ось поглянемо на вантажний відсік. Найперше хочу сказати, що в нас ззаду ось така підніжка з парктроніками, а зверху камера заднього виду, що у нас полегшує паркування. Як бачимо, у нас двері чудовий має стан, чудовий вигляд, все гарно збережено, повністю все ціленьке. Як бачимо, двері знизу у нас без корозії, болтики, дверні петлі, болтики, все в повному оригіналі. З цієї сторони бачимо також все в повному оригіналі, жодної якоїсь корозії, жодних пошкоджень у нас нема. Дуже гарно все збережено. Ось такий чудовий стан, чудовий вигляд. Отже, лакофарбове покриття нашого автомобіля візуально в просто прекрасному стані, але маємо товщиномір. Давайте ще зробимо перевірку і розпочнемо, як завжди, з капоту. вісімдесят дві цілих шість десятих, як бачимо.
вісімдесят вісім і шість, вісімдесят вісім і шість, вісімдесят і шість. Капот у нас в оригінальному окрасі. Переднє крило вісімдесят п'ять і сім, вісімдесят п'ять і сім, сімдесят дев'ять і вісім. Дверка сімдесят дев'ять і вісім, вісімдесят шість і нуль. Давайте знизу спробуємо сімдесят вісім і шість, сімдесят один і нуль. Давайте вище. сімдесят дев'ять і один, шістдесят вісім і шість, сімдесят сім і шість, сімдесят сім і шість, сімдесят сім і сім, сімдесят сім і сім. Давайте з самого верху. сімдесят сім і сім десятих, сімдесят один і три, стоечка задня вісімдесят один і п'ять, вісімдесят один і п'ять. Давайте ще низ перевіримо. сімдесят шість і один, вісімдесят і один. Все також у нас в оригінальному окрасі. Так, звертаю вашу увагу на задні двері. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят вісім і нуль, вісімдесят вісім і п'ять, п'ятдесят три і один, шістдесят шість, шістдесят шість, сімдесят шість і дев'ять десятих. Також в оригіналі. шістдесят один і два, сімдесят дев'ять і вісім, вище трішки, сімдесят дев'ять і вісім, шістдесят шість і вісім. Також в оригіналі. Ця бочина у нас зверху сімдесят шість і нуль, вісімдесят вісім і сім, сімдесят шість і два, вісімдесят шість і два. Здвижна дверка сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят вісім. Ну і давайте понизу з цієї сторони пройдемось. сімдесят три, крило вісімдесят чотири і один, дверка вісімдесят чотири і один, дев'яносто вісім і нуль, дев'яносто цілих шість десятих, здвижна дверка сімдесят два і шість, вісімдесят три і чотири, бочинка сто тридцять вісім, вісімдесят дев'ять і один, сімдесят два і дев'ять, сімдесят два і дев'ять, вісімдесят і один, шістдесят чотири і п'ять десятих. Давайте ще десь тут пікнемо. вісімдесят і три десятих. От як бачимо, у нас оригінальний окрас. Можемо спробувати ще зверху над лобовим.
вісімдесят цілих три десятих. Також повністю і весь дах, і проєми ми все пропікували повністю в оригінальному окрасі. Хто приїде, зможе своїм товщиноміром ще раз пересвідчитись.
Отже, ми підключили комп'ютерне обладнання до даного автомобіля. Ось, і спробуємо зайти, перевірити на помилки наш автомобіль. Зайдемо в блок двигуна найперш. Так, в режимі онлайн <clears throat> показую вам ці всі параметри. Так, ось він код автомобіля відразу нам <clears throat> вибило. Можете собі, кому потрібно, зафіксувати, перевірити, що вам потрібно. Як бачимо, жодних діагностичних кодів несправностей у нас немає. Блок двигуна у нас все в чудовому стані. Отже, як ми побачили, жодних помилок у нас по блоку двигуна немає. Як бачимо, тут ще є досить багато різних блоків, також різних параметрів. Зараз це все за браком часу я не буду показувати, але кому потрібно, можу додатково відзняти і показати будь-які параметри, які забажаєте, і надіслати Viber чи Telegram. Отже, підсумуємо. Маємо автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, стане на облік чотирнадцятим роком. Чудовий візуальний стан, ідеальний технічний, обслужений, замінені повністю всі ремені, ролики. Також автомобіль заправлений, заправлений клімат, все працює, холодить, будка також холодить до нуля градусів, все гарно працює від плюса до нуля в будь-яких режимах. Гарна гума на автомобілі, технічно чудовий стан, жодних запотівань мастила, жодних якихось проблем. Електрика вся по кругу повністю все працює. Жодних нарікань по автомобілю нема. Стан сів, поїхав. Оригінальний перевірений пробіг, чудовий дійсно стан автомобіля. Хто приїде, не пошкодує, дам можливість зробити тест-драйв, оглянути автомобіль знизу, ще раз перевірити своїм обладнанням, комп'ютерним чи своїм товщиноміром, чи можу поїхати без проблем на будь-який ваш сервіс на вибір. Отже, всім вдалого дня, гарних покупок.